Мене дуже радує, я вперше тут, я бачив фотографії, мені показували відео, люди, які займалися цим. Але це, коли це, значить, так реалізувалося, то мене дуже радує, значить, це, це приміщення і це відношення до, до художніх творів. І я просто радий, що десь вже так, як то кажуть, на склоні літ мої роботи попали в таку експозицію.
Дуже цікаво, що от, будучи в полоні, так би мовити, певної системи, він не був в полоні. Тобто його роботи розповідають про внутрішню несвободу, але він демонструє, власне, що він вільна людина, і він може гратися з цим, він може це долати, принаймні в своїх творах.
Ну, анімація вона не помре. Це, це, це такий вид мистецтва, який, який виживе. Значить, попри всі негаразди, попри все, що там зараз коїться, про війну і про все інше, анімація буде, тому що це, це дуже сучасне мистецтво, воно буде лишатися сучасним ще багато-багато років. У мене такі сподівання є.